Щодо плану Зеленського, здається, вже немає сумнівів нереальний. Зеленський обіцяє, швидку інтеграцію України на Захід. Так як план Перемога в Меріць, так, швидкий? Цього не буде, не станеться. Тому ми повинні розуміти це, що напевно найближчі 10 років ми будемо жити в режимі е, Воєнний Крим. Путін такий, як Трамп, може на сніданок з'їсти, Це правда. Трамп є герой, поки не, не зустрічається з Путіним. Нічого чого так не хочу, але я і боюся цього миру. Що ми митримаціми. Сьогодні спілкуємося з українським істориком та професором Українського католицького університету паном Ярославом Грицаком. Пане Ярославе, вітаю. вітаю, вас. вітаю, вітаю. Нещодавно президент Зеленський заявив, що цієї осені вирішується майбутнє війни з Росією. Почнемо, мабуть, з цієї теми, оскільки вона дійсно хвилює більшість українців. Це майбутнє цієї війни. Які реальні сценарії маємо на вашу думку? Сценарію немає. Немає сценарію, немає реальних сценаріїв. Тобто немає <сцес> сценаріїв взагалі, що скажу так. Немає сценарію ні в Україні, ні на Заході. Пропускаю, що в Росії є сценарій Путіна. Я надію, що він не реальний сценарій, бо сценарій Путіна виглядає досить простий. Це виснаження України. Зробити все так, щоб інці самі попросили капітуляції. Це стратегія Путіна, і він мені працює. От реальний, нереальний він є. Щодо плану Зеленського, здається, вже немає сумнівів не реально. Чому? Ну тому, що ми не бачимо, як можна помітити кордони 101-го року. Зараз, оці місяці, скажімо так. Тобто йдеться про те, що зробити радикальну зміну, щоб помітити кордони 101-го року. Це це я не кажу, що відповім дивлятися, це далі перспектива. Це перспектива, яка може тривати, я знаю, рік, два, три, п'ять, десять. Тяжко сказати. Це неможливо сказати, тут ніхто не скаже. Але ми розуміємо, що рік, два, три, п'ять, десять для України це є критичний час, бо Росія має більше ресурсів, і вона буде встрілена на виснажені далі і далі. І ціна перемоги буде дуже висока. Треба мати якийсь реальний план. Реальний план перемоги дуже важливо. Одним з заяв, що покаже Зеленський, що треба примусити Росію сісти за стіл перемоги. Я не бачу зараз, як можна примусити. Сісти Росії. От от про це йдеться, про це це, цей план, як це, він не виглядає зараз реально, тому що Путін зараз, час на Путіна зараз. Ну ви, до речі, публічні прихильники ідеї пошуку ось цього тимчасового перемір'я на цьому етапі. Я не є прихильником цього. Я знаю, що я люблю це не люблю. Це не є що прихильність. Я просто думаю, що реально це є. Цей план полягає в тому, що ми повинні зрозуміти, що наша статична перемога. Я вважаю, що статичною перемогою України є вхід в НАТО. А це дуже важливо. Ну, і в Європейську унію, як можна швидше. А також в цьому означає багато речей, зокрема, вход, вхід в зону миру, бо Європа це зона миру зараз. Які можуть бути умови на цьому етапі, щоб війти в зону цього перемир'я, скажімо так, е... на що Україна би погодилась? В кращому це буде йти про якісь місь три чи місь чотири. Припинення якусь вогну, замороження конфлікту на якийсь час. Ми всі розуміємо, що на міра буде перемир'я. Тут стратегія має полягати буде в тому, що Кримський час має готуватися до нової війни або робити все так, щоб Путін більше не захотів. Не то, що не захотів, а не зміг воювати з Україною. А за яких умов? Тільки НАТО? Навіть не входячи в НАТО чи інший варіант, Україні дають захист неба над великою територією України. З неба. Яка ця територія? Ми не можемо сказати, але пропускається, може бути чи західний Україн, центральна Україна плюс Київ. Чому? Тому що, важливо, що це травматики твердий тил. Твердий тил, який би дозволив швидко нарощувати, нарощувати можливості України для теперішньої і для майбутньої війни. Що це означає? Будництво воєнної промисловості постійні, так? яке могли б питання амуніції. У якийсь певний територіальний союз, з НАТО. не всіх, не всіх, а з частини країн НАТО. От, це МОНОКА чи це Велика Британія. Це північні країни, Голландія, Данія, це Скандинавія і це Балтійські країни плюс Польща. Ви не розумієте це, що напевно найближчі 10 років ми будемо в жити в, в режимі в режимі, режимі е воєнної країни. обов'язково, що, що ми воюємо, але ми жити в режимі воєнної країни. Що дещо не так зле, тому що ми бачимо, що дуже часто воєнна економіка дає досить сильний поштовх країни. Е Зокрема, багато вирішував багато, багато, багато соціальних проблем також зайнятість, такі всі інші речі. От. Але це чому сама не може це зробити, тому що немає відповідних коштів. Це для театра мати союзників, твердих союзників. До Я, речі, да, це... ну, про так. союзників. Європейські лідери з досить проукраїнської позиції, як от чеський президент Петро Павел, вважають, що е, все ж таки Україні треба змиритися з можливими поступками, як от залишення деяких територій під контролем Росії. Це казав сам президент. Що ви думаєте про це? Ну, дивіться, він каже те саме, що кажуть економісти і лінгвісти. Він не каже, що треба віддати взагалі. Він каже, поступ, який тимчасовий, тому що ми ж договоримо, в чому стратегія ця полягає. Стратегія полягає, монокажу, в німецькому, в німецькому сценарії, що виряд територія, яка, яка інтегрується в західний простір, яка є воєнізована теорія, і яка робить швидкі зміни. І тоді ця, кажучи, -німечнє, -німечнє. це, ману кажучи, різниця між Західною німечною та східною німецьким. Не дуже важливо. Тобто, ця це, це, це різниця випадку західна східно-німечна потреба стільки 44 роки. Потім стіна впала, і Східна Німеччина увійшла у загальну Німеччину. Я пропускаю, що тут не буде та, та такої, 44 роки, тому що режим Путіна впаде. Ми це розуміємо. Він виснажиться. А якщо Росію підтримують такі гравці, як Китай, Північна Корея, Іран, чи є шанс, що вона виснажиться? Найближчі роки, і Україна до цього моменту, є, є певні речі, певні речі, які можуть послабити, послабити підтримку, скажімо, з боку Китаю. Про це говориться, скажімо, введення вторинних санкцій проти китайських банків. Китайські банки їм дуже ледь на присутності на глобальному ринку. цьому Китаю. Якщо б були введені вторинні санкції проти китайських банків, китайські банки величезні втрат. Невже це бояться, тому що ну скажімо, пробують впробуть приховати свою співпрацю з, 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 з Росією? А це означає, в тому випадку Росією потоки фінансові перекриваються для Росії. Є способи, є способи про це говорити, але треба мати стратегію. Але поки Зеленський говорить про те, що будуватися до кінця, будемо це кордон 901 року, я буду сказати, знаєте, виникає така трошки алергія. Дивіться, що ми розуміли, я, хоча я критикую Зеленського, але я поважаю, що він робить дуже добру працю, це треба розуміти. Але те, що здається мені, що Зеленський і його точні попали в Пасху такого, знаєте, дискурсу. 22 другого року. О, 20 років це можливо було. Зараз вже ми розуміємо, що далі війна йде, тим все це тяжче, тяжче стає. І він цей дискус не може змінити. І я про це казав і писав, вибачте, ну, показуюся сам на себе, тому що я вважаю, що бракує щось дуже важливого. В цьому дискурсі, в цьому наративі робити працю треба набіцяти. До речі, Зеленський нещодавно дійсно мовив таку фразу під час зустрічі у США, що Україна спроможна зупинити Путіна до листопада. Була така фраза. Не буду питати, чи це реально, оскільки це справа військових аналітиків. Але для чого такі фрази? Я думаю, що чин дипломатії. Чистен дипломатії висловив численна гайпу, дипломатичного гайпу. Оце сказати, це все. І Тому, знаєте, в 20-й році це було порядку таке говорити, бо це відчуття. Україн був на коні. Ситуація була в нашому нашу нашого Зараз майже маємо рік наступу Росії. Звичайно, Росія не має тих тих можливостей, які вона хоч заявляє. Росія надуває щоки, не має то потенціалу. Росія не є другою армією у світі, на пану четвертою, п'ятою чи шостою. Знаєте, це Росія далі з Росії воює не якістю, а кількістю таких всіх. Але але попри товсуна воює. Протона вбиває. Вона руйнує. Як ви думаєте, що що на заході? От спілкуючись з західними колегами, коли ви буваєте з візитами в Європі? Що там за настрої? Добра новина. Добра новина. Естаблішмент про український, Те, що ми зваємо традиційні партії, впливові партії, ті, які були при владі останні 10-20-50 років, не проукраїнські. Найбільше що було ми тяжкому році, ми в оці вибору. Пробував вибори в ключових ключових країнах, і поки що ці вибори ми пройшли більш-менш без великих втрат. увазі Україна, естаблішменту. Надіюся, то саме буде випадку в випадку Америки. Надіюся, побачимо, то тяжко сказати. Але це означає, що це не від настрій публіки. В що публіка є проукраїнська. Отут же ситуація складніша, тому що всюди росте популізм. До речі, про США, стратегічний союзник України під час війни з Росією, Нещодавній скандал з однією з двох партій у США з республіканцями. Дональд Трамп і його команда заявляють, що команда Зеленського брала участь у зустрічах з демократами без участі республіканців. Що це втручання у вибори, прихильність до цієї поліціли. От що це? Як це повпливає на двопартійну підтримку за будь-якого сценарію виборів? Усе нація в Америці трошки і ніж в Європі. Перша Америка далі від Європи, від Європи. Це е, і не такий близький конфлікт. По-друге, мимо того, що кажуть, знаєте, що нібито Америка має тут свої інтереси. не немає інтересів в Україні. Америка допомагає Україні не з інтересів. Це робляться дуже важливо, бо це м'яка сила. Це дуже важливо. Але знаєте, говорять про якісь там сланці чи нафту, НАТО. Забудьмо про це, це не серйозно. Немає якихось великих інтересів Європа, і просто Путін про що йдеться? Підірвати образ Америки як супердержави. Якщо Америка програє Україну, то вона втрачає цей образ супердержави. Факт того, що майже 10 років підряд найбільша, одна з найбільших республіканських найбільших партій не може вести нікого, крім Трампа, це говорить про те, що щось серйозно не так з цією системою. Ну, можемо бути про що не так, але ситуація є така: за все різд популізму всюди. Трамп це популіст. Ну але те, що Трамп зараз робить такі е, випади в бік Зеленського України, ось цієї історії з, е, з республіканцями, які ініціюють в конгресі розслідування щодо втручання у вибори, це що? Це... це політична боротьба. Це політична боротьба, і ми бачимо знову ж таки. Знаєте, якщо ми говоримо про дощ, що мене викликати, то е, Трамп це квітневий дощ. Квітнева, погода, яку не знаєш. Тому що він вчора сказав, позавчора сказав, що він. Він гнівається на Зеленського і не небагато неприємних речей, а після вчора а він зустрівся з Зеленським і сказав, що все більш-менш порядку. Він прийде в країну. Ну, попробуйте виявити якусь позицію. Але зміть увагу, коли ви хочете переконатися, яка рівень ерудиції ці пізнавності Трампа, він говорить про те, що Україні більше не існує міст. Що все тут, знаєте, все знищено, Україна перестала існувати. А звичайно, що я не обіцяю собі щось від, від е, е, Трампа. Чудеса можливі, звичайно. Навіть час не може бути, але може зміни чудеса, мають бути підготовлені. Не бачиш, там готові робити ці чудеса. Чудеса це що буде для нас? Дуже різка зміна. Різка зміна. скажімо, він дозволить прийти, дозволить там дати ключову ключ, ключову технологію, дозволить дозволить бомбардувати Росію. Я цього не вірю, що він це зробить. Ну Трамп відверто каже, що він має добрі стосунки з Путіним. Путін такий, як Трамп може на сніданок з'їсти. Це правда. Ми бачимо, як я герой. Трамп є герой, поки не зустрічається з Путіним. Коли зустрічається з Путіним, зараз цей грізь якось зникає дуже швидко, знаєте. Я Трампа не брався говорити, бо це неможливо обговорювати. Але я взявся обговорювати обговорити Камалу Наприклад. Тому що я не бачу, я не бачу, щоб вона мала радикальну зміну щодо позиції щодо України, аби готувалася до цієї позиції. Це мене більше тревожить. Тому що вона буде притримати швидшого лінії Байдена. А лінія Байдена це утримувати конфлікт в рамках кордонах України, стримувати конфлікт, не давати їм де скриватися. А це означає, знаєте, якби ви, вибачте слові, ви ви ви, ви ви, ви вас викликало на дуель на шпагах, але при цьому дала вам криву шаблю і, і зазв'язало і вам руку поза спину і кажете, битися. Одескалація це дуже важливо. Це не важливо, тому що Гор вже як історик. І першу і другу війну вергли ті держави, які мали підтримку Америки. Крапка. Тому що Америка мала більше ресурсів, більше технологій, свіжі сили і таке все інше. І ситуація, до речі, дуже важлива. Ситуація досі не була виясна, поки Америка наступила війну. І в Першій, в Другу війні. Тобто ми розуміємо, Америка мала би себе так вести, якщо вона супорт держави. Тобто це мало бути. Поки що ми цього не бачимо. Поки що Тому ми маємо ту ситуацію, маємо цю ситуацію Ма патовий патовий на фронті. Патова ситуація, яка зараз і в інтересах Путіна, яка грає на руку Путіна. Як коментуєте от цьогорічний указ президента на тлі такої досить, як ви сказали, патової важкої ситуації на фронті був указ про історичне населення українцями території Росії. Це було ще до Курської операції ЗСУ на території самої Росії. Як ви ставились і зараз ставитесь як історик до документу? Я вважаю, що документ потрібний, але запізний. Знаєте, як кажуть, поляки це герчиці після обіду. Тому що ми ці території вже втратили. Яким чином? Тому що ці території вже земльовані. Мені якийсь вчитель, вчитель, який сам з Кубані приїхав в Україну, написав довго листа. І лист такий підтверджує, і в деталях це розповідає, що сталося в Кубані. Зокрема, говорить, що ми це не розуміємо, але одні з найбільших частин добровольців, які йдуть воювати проти України, якось з Кубані. Колишні українці, які вже замільовані, закультуровані російською культурою. Дуже важливо це, знаєте. Тобто, я би сказав, радше такий, знаєте, жест, ну, не скажу популістський, але десь такого близько до цього характеру. Тому що реально з ним нічого не слідує. Ну, була потім курська операція, яка тривала. Курська це інша справа. Давайте ці речі розділимо. Україна не претендує на російські території. Крапка, навіть що на української етнічні території. Тому що Україна тримається принцип міжнародного права, кордони непорушні. Україна зайшла в Курськ для того, щоб змінити характер війни, щоб дати русся не відчути, що таке війна. Це інші речі. Меседж дуже простий. Це той меседж, знаєте, яку казав Черчилль в 40-му році американцям: дайте нам зброю, а ми докінчимо, а ми докінчимо цю роботу. Тому що, показується, знаєте, ну і останнє, що я можу вже нам останнє, але важливе. Тому що. Уяві захід є те, що вони вірять, що Путін прокреслив якісь червоні кордонів червоні лінії. Якщо вони ліні переступлять, то буде ескалація. Вони проступили червону лінію курську, і що нічого не послідувало. А чи може це бути лінія якоїсь зміни настроїв серед Росії серед росіян? Поки що не працює? Можливо, так, можливо, так, можливо, ще щось потрібно. Можливо, це поне довше. Поки що це не працює. Ми цього ми цього не бачимо. Ну, скажемо так. Є опитування, і опитування, ви знаєте, перш за все, ми знаємо, скільки питання можна вірити. А по-друге, те, що думають росіяни, вважаю, що росіян, будуть так діяти, опитування показує таке, що 60% кілька відсотків зараз не пам'ятаю, росіян хочуть виведення військ з України, тому що не бачать сенсу цієї війни. Це не знаєш, не означає, що не ставиться до українців. В Україні стається погано, то тобто це буде важливо сказати. Більше росіян далі ставиться українців погано. Але вони вважають, що ця війна не потрібна, тому що вона вдаряє по них. Але чи не вийдуть на демонстрації? Навряд чи. будуть, знаєте, можна тримати дулі в кишенях. А колективна відповідальність росіян це поняття вже визначене, вона існує? До нас так, росіян, ні. А для ваших європейських колег-істориків, наприклад, як вони ставляться до цього поняття? По-різному. Ми стараємося переконати. Ми це я, українці, і, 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 мої колеги на заході про, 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 про всіх інших, кого можемо, що це відповідальність росіян. Це колективний Путін. Бо Путін, звичайно, його неменувати війни, але не було б настрій російського населення, благотовності російського населення так легко прийняти цю російську пропаганду, цієї війни ми не було. Зрештою, ми ж бачимо історичну, історичну траєкторію росіян. Тому що росіяни чомусь мають схильність вибирати чи вибирати терпіти когось такого, як Сталін чи Путін. Якщо ми говоримо про те, що американська машина поламалася, російська машина чи немає. Для розмови з Україною, російська опозиція має купити вступний квиток. А вступний квиток має чітко сказати, що Крим і Донбас це українська територія, і Україна не має, Росія не має претензій до України, а по-друге сказати вибачте. Ну, досі дискусійним лишається питання між Україною та Польщею, яке ви також активно коментували. Це питання в українсько-польській історії, подій на Волині у ХХ столітті під час іншої війни, Другої світової. От В питанні наших відносин знову поринає історія про те, що поляки називаються геноцидом. У нас це інше трактування, і врешті вимагають польська сторона, вимагає з боку українців якихось рішень в питанні ексгумації і спільного пам'ятування з їхнім баченням. Яка можлива розв'язка цього, оскільки польська сторона про це активніше, активніше говорить під час повномасштабної війни в Україні? Чи є це рішення зараз в таких умовах? проста формула, і це не якісь відкриття. Це те, що дві сторони заявляють, прошу нас вибачення і вибачте нас. Українці приймають відповідальність за те, що реально реально це була акція етнічної чистки. Конкретний період, це 43-му році, коли ви знищено декілька десятків чи сотні сіл з мирного населенням, включно з жінками і дітьми. Але дуже важливо є, щоб це визнання відповідальності не принижувало українців. Перш за все, поляки мають зробити щось подібне, тому що признання відповідальності має бути актом мужності. І актом признає гідності, тому що поляки мають визнати, що їхня політика при владу Волині. Тому це має бути спільна формула, яка я, поки що неможлива, я її не бачу, хоча б я на цю форму готовий працювати. Перш за все, я не вірю, що Зеленський знає українську історію. Я не знаю, чи він знає, що вони всталися на Волині. Пускай може і не хоче знати. Ситуація з Волинію в якійсь певній мірі вигідна для теперішньої влади, української також, тому що Зеленський обіцяє швидку інтеграцію. України на Захід. Так як план перемоги в Мерці, так? Швидкий? Цього не буде, не станеться, тому що, очевидно, буде багато людей, багато грубиків проти цього. От, і тут е -е, Зеленський, чи хтось буде по владі, буде мати такі вигідне вибачення, що дивіться, ми хочемо, а нам поляки не дають. Навіть наші друзі-поляки дають інтегруватися, всі інші. Тобто є певні сумнівне знання, ігноранці цінізму. Тому що я переконаний. Якби було бажання, реальне бажання, вони сідають за стіл і домовляються, бо це питання технічне, десь питання про могили гумацію, такі питання робиться технічно. Без політичної волі ми не можемо почати реальний процес. Ми змучилися. Я говорю своїм боліським колегами тепер. Говоримо, що робимо? кажуть, що ми можемо робити? Ми змучилися щось робити. Ситуація безвихідна, тому що вона блокована. Політичним раком політичного рішення, от щодо роботи істориків, відомо зараз ви працюєте спільно з німецькими колегами над дослідженнями подій в Україні в тридцяті роки минулого століття. Міліцейський радянський, радянський терор. От що саме там ще не досліджено, що потребує такого заглиблення? Дуже важливо для нас, щоб німці зрозуміли, що несуть відповідальність за Україну. А це дуже важливо в контексті, що німці вважають, що не відповідають по радянським союзам, для яких радянський є Росія. Тому німці мають компас, що ми, мовляв, надали страшенні жертви російському російському радянському народу і таке всі інше. Ми скажемо, що ні, це не є російський радянський народ, це українці першими чарами, ваші політики. Про це дуже важливо. Українці мають цю, німці мають усвідомити, що мають історичну відповідальність перед українцями. Тому що точка зору більшості німців така, що так, українці це нацисти, антисеміти. Українці воювали разом з Гітлером і нищили євреїв. Оце така собі стереотип. Головні жертви були не в Росії, а в Україні. Також Білорусі. Знаєте, дуже важливо. Тому ми дивимося статистику нацистську. тому що те, що робилося в Україні, це було це був, концтабір під відкритим небом. Дуже важливо. Хто, хто про це з німців знає? Німці знають, що це в Росії було. Це не було в Росії, це було в Україні. Тому що в Росії була мало окупована, вся Україна була окупована, оця територія. Ідея нам показати, що є схоже, що є відмінне між нацистським і радянським режимом. Через, через дослідження насильства. Тому що, що є спільне, і це поява держави вбивці. В принципі, те саме, що з Путіним. Чому Путін мав сісти перемовин? Тому що він не може сіти перемовин, бо якщо він це зупинить і руйнується. Дуже важливо. В тому сенсі ми бачимо певні, певні паралелі. Але це треба Довести усвідомити це. Верховна Рада офіційно цьогоріч ухвалила закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з російською православною церквою, тобто УПЦ московського патріархату, це в Україні дає якусь єдність чи початок кінця проросійських церковних організацій. Початок кінця, О, точно казати. Початок кінця І початок. Те, що ми поступово, поступово, але радикально рішуче всі імперської спадщини. Ми відрізли за комуністичну спадщину, докумензацію. Але документація це вершок над радянською, на, на імперською спадщиною, бо російська спадщина імперська ширша дуже важливо. І вона вмирає поволіше і вона є бісікла. Тобто, умовно кажучи, Україна нарешті виходить з ціні Росії. Але ті українці, які вважають, ну є противниками цього закону про УПЦ. Про а еп... тебе ж ми говоримо про це? ж. Дивіться, читайте закон. Вони мають право судитися, не мають доказувати. Ось дуже важливо доказувати, судіться, вирішити якісь певні рішення. Але я просто кажу, що як частину чи українців в центральній Україні чи на Волині, які не є проросійські, але які звикли ходити до цієї церкви. Як ця церква були. але говорячи загальностратегічно, це дуже важливе рішення. Бо це наступне після Томосу. Ну, сама Росія лишається і лишатиметься сусідом України, і з огляду на нашу... Історію і агресію Росії щодо України в минулі століття, яке ми можемо взагалі мати сусідство з Росією, як, як би не скінчилася ця війна? Сказав колись Вайдзекер, німецький президент, до сороколіччя відзначення кінця Другої війни. Найкраще сталося найкраще сталося з Німеччиною, чи те, що Німеччина програла війну? Найкраще може статися з Росією, коли програє війну. От і нарешті відкриється шлях перетворення повільного, але не Повільно, але в надіюся, однозначно перетворення Росії в нормальну державу. Те, що Росії не вдалося досі, при всіх їх спробах. І це мені одне відповідне питання, буде чи не буде. В тому випадку, якщо режим Путіна зазнає колапс. От все, крапка. Далі це вже велике питання, довше питання. Очевидно, що це не буде плавно, оце буде швидко, це не буде швидко, це буде поволі. Очевидно, що маємо величезні проблеми. Але ми розуміємо, що принаймі, це почати якогось шляху. В випадку Німеччини це займало два покоління. Я не думаю, що росіян буде це швидше. Важливо. Але ми не можемо собі дозволити існувати біля держави, яка постійно є державою вбивцем, державою агресію. З тої держави треба щось робити. От і перше, що це зробити, треба треба зазнати, щоб вона знала колапс. А тоді вже всі питання далі це вже питання другого ряду. І завершуючи розмову, питання про помилки. Які помилки українці робили протягом своєї історії, з точки зору вашої як історика, і як нам їх не повторити? Я е вважаю, що історія ніколи нічого не вчить. А підказки, які дає українська історія, перш за все, ми міємо сваритися між собою. Це нас дуже добре виходить. Дуже дороходить, і у нас, скажімо, сварки починаються з дрібних речей, дуже часто з дрібних речей. Дивіться на сучасні дискусії, нам на, мас-медіальні, те, що народ називається «срачі». Подивіться, про що ми говоримо. От, і ми відчуваєте масштаб, масштаб нашого, скажімо, міння між собою розмовляти більш-менш І ми знаємо, що ці сварки проводять до того, що ми таким чином поставлямо себе ромаснішу нашого суперника, тому що наш суперник не сильний сам по собі. Ми всі слабкістю. Він слабкий, але ми тоді себе робимо ще, ще, ще більш слабшими. Інша, інша, інша така, як би сказати, ну, помилка, не помилка, тенденція це знаєте, переоцінка себе. А в нас в часом, часом аж така вища вартість, знаєте, вже не гідність, а гординя. Мовляв, ми самі все зробимо. Нам не треба ніякої допомоги, ми зробимо все своїм власними руками, парнів сили. Як казали, жартували тут у Галичині, що власними силами тільки повістися. Ми не можемо нічого самого зробити успішним, що ми не маємо геополітичної підтримки. Яка б вона не буде, якщо вона достатньо, це не має бути проверчим, що ми маємо від цього відмовлятися. Ми просто бути розумнішими, впертішими, переконанішими, щоб цю геополітичну підтримку мати. Я нічого так не хочу як миру. Я чого так не мир, але я і боюся цього миру. Чи ми витримаємо цей мир? Тому що рівень зараз наших суперечок, сварок є такий високий. От, ми повинні готуватися не тільки до війни, тому що хочеш миру готуйся до війни, ми повинні готуватися до майбутнього миру. Яким тяжкий не був, але ми маємо цей мир винести так, щоб наші громадянські конфлікти, а не будь будуть, будуть не пройшли громадянську війну, яка може зробити те, що Путіну вдалося зробити. Оце дуже важливо. Дякую вам дуже за заслугу. Дякую.